Трансфер бразильця Андре з Сантоса до «Динамо» президент київського клубу Ігор Суркіс назвав найважчим в історії клубу. десять мільйонів доларів за бразильського вундеркінда, на якого так розраховував тоді ще головний тренер «Динамо» Валерій Газаєв.
Андре, я думаю, его первый матч, я думаю, в дальнейшие игры посмотрим. Но в целом тоже оставил приятное впечатление. Будем надеяться, что все будет прогрессировать.
Він входить до списку сорока найталановитіших гравців світу. Його викликають до національної збірної Бразилії. Проте стати своїм за чотири місяці перебування у «Динамо» йому поки що не вдалося. Гол за дублюючий склад та удар, після якого суперник зрізав м'яч у власні ворота. Ось наразі всі його здобутки в Україні.
O Gazaev se tivesse continuado, né?
Для мене було б краще, якби Газаєв залишився в «Динамо», адже саме він запросив мене до Києва.
Foi ele que me trouxe. Então acho que ia ia tá tendo mais oportunidade.
А оскільки тренер змінився, мені треба прикласти ще більше зусиль, щоб не сидіти на лаві для запасних, а грати.
Mas acho que isso aí acontece, todo clube troca treinador. Agora é trabalhar pra, pra agradar esse que tá aqui.
Коментувати перспективи бразильця нинішній керманич «Динамо» Олег Лужний відмовляється.
А хто компетентний про Андре говорить?
Ігор Михайлович.
Ігор Михайлович і Валерій Георгійович, да, напевно?
Да. Да, Валерій Георгійович, да. Вони його брали. І хай.
А от он, він в списку найкращих оцих молодих.
Я ж не сказав, що не буду говорити.
Você perde um pouco de de não
Тренер збірної Бразилії хвилюється через те, що я не маю постійного місця в основному складі.
E na ainda mais no Brasil, é jogador de qualidade.
Я втрачаю форму, втрачаю ритм гри. Коли ти сидиш на лаві запасних, ти нічого нового не дізнаєшся, а тільки втрачаєш.
Deixar ele no perde muito, deixa muito atrás.
Судячи з голів за Сантос, Андре не з тих гравців, які завдяки техніці обводять опонентів, після чого садять на п'яту точку ще й воротаря.
Muita briga, acho que muito, muito chutão.
В Україні дуже силовий атлетичний футбол.
No Brasil já é mais espaço, o pessoal dá mais espaço pra você jogar.
В Бразилії у тебе є більше місця на полі, більше часу, щоб подумати.
Він може грати за динамівський дубль і не потрапляти до основного складу, але його знову запросили до збірної Бразилії на відповідальний матч проти Аргентини.
Sabe? Hum.
«Динамо» для мене – це трамплін в Європу.
Um clube da Europa, um clube grande.
Поряд з кумиром Роналдіньо поки що в збірній, але мріями в Мілані.